Ви, напевне, давно не були в населеному пункті, де народилися, виросли чи провели значну частину свого життя. Ви бажаєте навідатися на могили своїх родичів, пригадати і побачити рідні місця, але завжди знаходите причину, щоб відкласти таку поїздку. Окей, спробую вас додатково мотивувати і покажу, як виглядає невеличка генеалогічна мандрівка у місця, які не відвідував декілька десятиліть. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин, я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, вирушаю у подорож. Мій пункт призначення – селище Наркевичі Хмельницької області, де я народився, а потім регулярно туди приїздив у гості і на канікули до своїх дідусів і бабусь. Не доїжджаючи до селища, вийшов біля місцевого цвинтаря. Тут поховані мої дід та бабця по батьківській лінії Флорентій і Євгеня. Дід помер давно, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли я служив строкову службу в імперській армії. Звичайно ж, на похороні не був. Флорентій шоферував, працював у місцевій автоколоні, а ще раніше нібито возив якогось районного начальника. Розповідали чужі люди, що дід хоч був сухорлявий, але дуже сильний. Вірю, бо пам'ятаю його рукостискання. Моя рука ніби опинялася в залізних лещатах. Ось їхні могили. Все більш-менш чистенько. Цвинтар постійно прибирають силами місцевої громади. Бабця померла аж в дві тисячі п'ятому році, а я так і не встиг її детально опитати про нашу родину. Досі кусаю собі лікті. Флорентій і Євгеня були п'ятиюрідними братом і сестрою, і, звичайно ж, про це не знали. Я встановив цей факт набагато пізніше, коли вже детально займався дослідженням родоводу. Кожний генеалог, який має хоча б мінімальний досвід, знає, що редукція предків дуже поширена тенденція, котра є визначальною для нашого розуміння формування поколінь. Більш детально про редукцію я розповідав у відео «Скільки твоїх предків проживало у сімнадцятому столітті». Посилання залишу в описі. До речі, а ви стикалися з цим визначальним для родознавства феноменом? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Друзі, якщо ви цікавитеся інформацією безпосередньо про своїх предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. На цьому цвинтарі поховані ще двоє близьких людей. Батькова рідна сестра з чоловіком. Вже чотирнадцять років, як вони померли, а здається, ніби було вчора. Дядько Леонід чи Левко, як на нього багато хто казав, був теж родом із Водичок, того самого села, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. Іду по кладовищу, роздивляюся могили. З обелісків на мене дивиться дуже багато знайомих облич. Я бігав між цими людьми, вони були сусідами моїх рідних, регулярно зустрічалися на вулицях, адже селище невелике, всього декілька тисяч жителів. Всі вони вже тут, або майже всі. На жаль, невід'ємним атрибутом будь-якого українського цвинтаря тепер стали могили наших воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Тут теж спочивають українські герої. Якщо такі поховання є на кожному сільському кладовищі, то можна собі уявити масштаби нашої війни. Від цвинтаря до Наркевичів кілометрів два. Населений пункт дуже молодий. Він будувався в п'ятдесятих роках ХХ століття, коли наша рідна в лапках партія ухвалила рішення звести в чистому полі ще одну цукроварню. Так виникло поселення, адже для обслуговування заводу потрібна інфраструктура, житло для робочих, а відповідно дитячий садок, школа, лікарня і так далі. Дійшов. Тут починається поселення, так би мовити, центральний в'їзд. Помаленьку йду до центру. За цими пагорбами село Сергіївка, а безпосередньо на цих полях мої дід і баба, мамині батьки, мали город. Пам'ятаю, як в першій половині дев'яностих допомагав їм копати бараболю. Вдалині відніється Наркевицький став, який ще називають Солодким озером. Церква, яку звели вже за часів незалежності, здається, досі належить Московському патріархату.
Що цікаво, на початку п'ятдесятих селище автоматично назвали Наркевичами, бо за два кілометри від населеного пункту була залізнична станція з одноіменною назвою, яку звели, увага, на честь місцевого поміщика Йодка Наркевича ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Історичні джерела стверджують, що вказаний землевласник дуже активно лобіював заснування тут залізничної станції, навіть особисто виїздив до столиці метрополії, до Санкт-Петербурга, щоб зустрітися з потрібними і впливовими людьми. Аж всередині шістдесятих років ХХ століття комусь із партійного керівництва нарешті дійшло, що пролетарське поселення назване на честь пана і буржуя. Пішла вказівка зверху, і селище швиденько перейменували, давши йому дурнувату назву Ясне. В такому вигляді воно проіснувало до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Наркевичам повернули історичну назву. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Іду до ставу, який знаходиться на річці Мшанець. Стою на греблі. Якщо плисти в самий кінець, то потрапиш до села Бубнівка. Саме там був палац вже згаданого землевласника Йодка Наркевича. Став неглибокий, два-три метри найбільша глибина, але великий. Колись тут водилося багато риби – лини, щуки, карасі, коропи. Це була вотчина мого батька. Він, як заядлий рибалка, виловив тут не один центнер риби. А це купальня, або те, що від неї залишилося. Тут ми влітку постійно тусувалися і мокли в воді, звичайно, якщо погода була відповідна. Минуло сорок і більше років. А це так званий дитячий пляж. Тут мілко і безпечно, тому тут купалася малеча.
Йду по вулиці Соборній, колись вона називалася Комуністичною. Тут стоять двоповерхові будинки. В п'ятдесятих роках ХХ століття в такий спосіб намагалися вирішити проблему житла для новоприбулих мешканців селища. В одному з них жили мамині батьки. Ось їхня квартира, кутова, на другому поверсі. Також зайшов у двір, все змінилося, нічого не впізнати. Востаннє тут був майже тридцять років тому. До автостанції залишилося сто метрів. Скоро автобус на Хмельницький. Моя подорож тривала всього чотири години, але вражень на декілька мандрівок. Адже дуже цікаво побачити рідні місця, в яких не був багато років. Вам відомі такі емоції? Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були ви у таких подорожах і як воно опинитися в дитинстві, хоча б на якусь мить. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі, па-па!